Дивіться, зараз, так як сьогодні тема кучерів у мене повторюється, я вирішила записати невеличке таке відео, бо вже, як би це правильно сказати, не вміщаюся я в межах Інстаграму, і тому буду трішки залишати вам таких собі відосиків на різних платформах. Що ж таке? Відповідаючи на різні запитання, даючи різні коментарі, тому що насправді інформації дуже багато, багато різних запитань, і ну, хотілося б не відкладати на потім, на кращі часи, а от в моменті щось проговорити, щось відповісти, комусь щось пояснити, от, бути для когось корисною. Тому вирішила, буду потрошку вам розказувати. От що сьогодні хочу розповісти, поєднуючи із темою своїх кучерів. Е, значить, як взагалі сьогодні в мене з'явилася ідея накрутити волосся? Так як я не мала ніяких взагалі е, попередніх планів на свою зачіску сьогоднішню, просто вранці встала, зайшла у ванну, подивилась на себе в дзеркало, розчесалася і вирішила в моменті, що сьогодні, напевно, зроблю кучері. А чому би і ні? Чому би знову не повторити свою зачіску, яку я робила, ну, десь тиждень тому. До чого я це розповідаю? Це як приклад для тих, хто не знає, як відбувається повернення собі своїх відчуттів і повернення собі себе. Ми, насправді, з дитинства дуже добре наділені цим відчуттям. Відчувати свої потреби. Діти завжди знають, чого вони хочуть, чого вони не хочуть. Дитину дуже важко змусити відчувати щось інше, не те, що є насправді. Але з часом, із обставинами, із, ну, скажімо так, впливом виховання з'являються певні правила, принципи, те, що нам, по суті, транслюють дорослі, різні дорослі в нашому житті. От, і таким чином людина втрачає відчу... точніше, не відчуття, а здатність відчувати.
Бо починається дуже багато правил, багато заборон, і чим більше в житті дитини цих правил, заборон і чужих установок, які їй е, транслюються, не скажу слово нав'язуються, хоча це насправді так і є, дитині, по суті, батьки дитині нав'язують своє, свою думку, своє міркування, своє бачення, своє уявлення про життя і про деякі його аспекти. Тобто все це нам в голови вкладають дорослі. І от чим більше оцього всього чужого дитині вкладають, тим е, більша є ймовірність, що дитина з часом втратить відчуття себе. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що за дитину все вирішують. Їй говорять, як правильно, як неправильно, як вона має себе поводити, як не має, як вона має відчувати себе в тій чи іншій ситуації, як вона має реагувати в тій чи іншій ситуації, а як не має. І оці фрази, які здаються на перший погляд такими, ем, як це правильно сказати, забула слово, е, ну, типу, е, що вони не настільки відкладаються на психіці дитини, да, такими безобідними, скажу російським словом, бо українське забула. Отакі от безобідні є фрази, типу, хочеться, ну, тобі там хочеться зараз в туалет, да? Почекай, потерпи, немає змоги сходити, не на часі, зараз це незручно. Дитина відчуває біль під час, ну, наприклад, взяття аналізу крові з пальця. А їй що говорять дорослі? Не плач, не так воно вже й боляче, ти ж міцний, ти ж там ще якийсь. Ну, коротше, оці всі фрази, вони здаються дорослим безобідними, да? І, ну, нібито як не несуть дитині шкоду, а навпаки роблять її сильнішою. І відчасти, ну, в якійсь мірі, батьки, напевне, що праві, тому що це дійсно робить дитину, ну, можна сказати, сильнішою, хоча я би сказала, менш чутливою. Тобто, коли ми з часом ігноруємо свої емоції, істинні реакції, істинні потреби, то ми це називаємо, що ми сильні, бо ми можемо багато що витримати, але насправді ми просто нечутливі до себе. І біль, він не зменшується. Ми просто вчимося його дуже добре ігнорувати. Ігнорувати біль, емоції, реакції, потреби. І в якийсь момент, от коли цього дуже-дуже багато в житті стає, То в якийсь момент людина приходить до відчуття: я взагалі не розумію, що зі мною відбувається, і я взагалі не розумію, чого я хочу насправді. От приходять дівчата на консультацію, я кажу, чого ти хочеш? А вона настільки вже відвикла чогось хотіти, бо всі завжди знають, чого вона хоче і на що вона має право чи не має, що це питання викликає просто ступор. Людина не знає, вона не вміє, вона вже розучилася хотіти, бажати, мріяти, щось собі дозволяти. І от як повернути оце відчуття себе? Як повернути собі себе справжню? Це починається якраз із цього запитання в моменті. От прямо зараз зупиніться, хто мене слухає, хто дивиться це відео, поставте на паузу і запитайте себе, чого я зараз хочу. І це е, не та відповідь, що я повинна, мушу, від мене зараз очікують, у мене там купа задач на сьогодні, е, а я повинна тим те, а цим все, а в мене є план роботи. Ні, це я не про це. Да, це обов'язки, це задачі, це все має місце бути. Я про те, чого ви хочете насправді в цей момент. От коли е, я зайшла і подивилася просто в моменті на себе, розчесалася і відчула, що зараз будуть кучері. Тобто в мене не було їх в планах, в мене ну, взагалі ніяка думка, нічия не пролунала повз. Я ні в кого не запитувала, робити мені кучері чи не робити, чи подобається вам, чи не подобається. А як подумають мої домашні, чому я з кучерями, да? А що подумають люди, а чи сподобаються їм мої кучері, взагалі моя зачіска. Тобто нічого не мало значення, я ні на що не опиралася, окрім своїх відчуттів в даній ситуації, прямо в моменті. Тому зупиніться і запитайте себе, чого я хочу. Це не означає, що треба прямо, ну, в цю ж секунду, да, якщо у вас немає змоги бігти і виконувати це бажання. Це не означає, що якщо я відчула, що я зараз от біжу на роботу або там якісь виконувати свої важливі справи, а відчула, що хочу поспати, то я маю все кинути і бігти спати. Ні. Це означає, що ви просто знаєте, чого ви хочете насправді і в чому є істинна потреба ваша. Да, є задачі, життєві задачі щоденні, які ми виконуємо, ну, не завжди із свого власного бажання або по відчуттю, що я цього хочу, я про це мрію. Є дуже багато задач, які ми повинні виконувати, бо це наші обов'язки. Але ми маємо чітко також навчитися розуміти, що є потреба, а є Задача. І задача – це не моя потреба. Це обов'язок, завдання або, ну, це щось інше. А моя потреба – це те, що я відчуваю. І якщо я зараз біжу виконувати якусь задачу, робити роботу, доглядати за дітьми, готувати їсти, прати, прибирати, рятувати, бігти світ, але я відчула, що моя потреба в тому, щоб поспати, або в тому, щоб посидіти в тиші, або в тому, щоб почитати книжку, або в тому, щоб зробити собі якісь косметичні процедури, або щось інше приємне, то реалізувати оцю потребу якомога швидше. От щойно у вас з'явиться момент, якась пауза маленька, і відразу реалізувати оце відчуття, оцю істинну потребу «я хочу, я відчула, що мені це зараз потрібно». Отак от поступово ви будете повертати собі е, свою чутливість і розуміння того, а чого вам хочеться і чого вам не вистачає в даний момент. Крок за кроком, краплиночка за краплиночкою. Якщо це відчуття дійсно у вас атрофоване, да, таке неприємне слово, тобто ви забули про те, що ви маєте е, право мріяти, бажати, чогось хотіти, щось собі дозволяти, то робіть отакі маленькі кроки, просто в моменті, просто зупиняйтеся. Якщо у вас немає такої навички, або вам це робити надто складно, то я би прям рекомендувала поставити будильник. От на кожен день, наприклад, о дванадцятій годині дня, щоб він дзвенів і було написано, прям запишіть собі запитання, що я зараз хочу. І станьте і спробуйте дві секунди постояти і відчути, чого ви хочете насправді. Чи хочете, можливо, ви пити, вам, може, зараз хочеться пити, а ви ігноруєте цю потребу. Можливо, вам хочеться перекусити, можливо, вам хочеться відпочити, просто посидіти, можливо, вам хочеться поговорити з подругою. Спробуйте відчути, просто почніть хоча б з цього. І потім, звісно, як я вже сказала, при першій же можливості пробуйте реалізувати оце своє відчуття «хочу». Так ви будете повертати собі себе справжню і здатність відчувати, право мріяти, і таким чином будете йти до здійснення своїх мрій. Всім вам бажаю жити в моменті і відновити свою чутливість. Бо коли ми чутливі, ми справжні. Коли ми справжні, ми забезпечуємо свої істинні потреби. І коли наші потреби максимально забезпечені, то в житті менше злості, агресії, розчарувань, ну і різних там ще негативних, неприємних емоцій. Обіймаю.